чотирнадцятого жовтня – значуща дата, яка щорічно переповнює гордістю та хвилюванням серця мільйонів громадян нашої України. Адже чотирнадцяте жовтня українці відзначають чотири великі свята: День Святої Покрови Пречистої Богородиці, День створення Української повстанської армії, День українського козацтва та День захисника та захисниць України. Це найкраща дата для того, аби вшанувати наших мужніх захисників, які демонструють свій кровний зв'язок зі славними козаками, боронячи батьківщину та її народ від ворожих зазіхань та агресії. Ще декілька років тому для нас мир – це була повсякденна реальність. А сьогодні на долю нашої країни та народу випало важке випробування, адже ведеться неоголошена війна. Але в той же час ми усвідомлюємо, що в нас є сильна українська армія, воїни, які мужньо боронять кордони нашої держави, стоять на варті хоробрі захисники. Дорогі наші захисники і захисниці, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните нашу рідну Україну та захищаєте її інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати. Ви робите все можливе, аби мали можливість жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні. Ми дякуємо вам за те, що захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. Десь о п'ятій ранку в лютому розпочалася війна. В тому лютому незабутому вся країна натягнулась, мов струна. І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася.
Об'єдналася і одразу люто б'є. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. Ворогам не буде спокою на українській цій землі. Буде відповідь жорстокою в кожнім місті і селі. Україна вся піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків, були й будуть тут спокон віків.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям і дівчатам, молодим солдатам. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі будем жити в мирі й дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Зе Ес У! Файно луплять москаля! Зе Ес У! І женуть через поля! Зе Ес У! Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське!
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Гинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Зе Ес У! Файно луплять москаля, Зе Ес У! Їх женуть через поля, Зе Ес У! Захищають свій кордон, є наше військо, бидло кремлівське, Зе Ес У! Файно луплять москаля, Зе Ес У! Їх женуть через поля, Зе Ес У! Захищають свій кордон, є наше військо, бидло кремлівське. Наш військовий атаман воякам команду дав захищати свій народ, не боятись. Влучно хімерси летять, у Москві склади горять, ми так хочемо цього дочекатись. Зе Ес У! Файно луплять москаля, Зе Ес У! Їх женуть через поля, Зе Ес У! Захищають свій кордон, є наше військо, бидло кремлівське, Зе Ес У! Файно луплять москаля, Зе Ес У! Їх женуть через поля, Зе Ес У! Захищають свій кордон, є наше військо, бидло кремлівське.
Дорогі наші герої, нехай ваша сила та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою близьких та рідних. Міцного здоров'я, успіхів та надійного тилу. І нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого. Слава Україні! Слава українським захисникам та захисницям! Слава Збройним силам!
Файні люди в Україні, а в Рашленді одні свині, вони влізли в нашу хату, щоб свободу у нас відібрати. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати Збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло повстанці виганяли. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати Збройні сили. Бай, бай, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть. Конотопські Всі дівчата вміють танки зупиняти, баба Надя теж завзято напрямок казала на плакаті. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло повстанці виганяли. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром виганяємо їх. Геть, геть, геть. Кожен в світі тепер знає, чорна сила пропадає в Чорнобаївському краї, окупанти спокою не мають. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло повстанці виганяли. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром виганяємо їх. Геть, геть, геть. Україна переможе, ми їй цьому допоможем. Марашлянтія вже скоро на дно піде, як кораблик в морі. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло повстанці виганяли. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром виганяємо їх. Геть, геть, геть.